Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні одинадцяте жовтня, субота. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні Миколаївщину відвідав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Очільник уряду передав військовослужбовцям броньовану машину швидкої допомоги «Святий Миколай», а також вручив ключі від нових квартир постраждалим від вибуху миколаївцям. Міністр соціальної політики України Людмила Денісова, яка перебуває на Миколаївщині з робочою поїздкою, переймалася проблемами переселенців. Спільна акція рятувальників, правоохоронців та волонтерів. Основна мета – навчити школярів правильній поведінці у разі виникнення надзвичайної ситуації. Новини культури. Актори Полтавського театру подарували миколаївським глядачам виставу «Наймичка» за Тарасом Шевченком. Розпочинаємо наш випуск з офіційної інформації. Ситуація на сході України залишається напруженою. Всупереч оголошеному режиму припинення вогню, терористи продовжують обстрілювати позиції української армії. У Донецьку бойовики вдалися до чергової невдалої спроби штурму аеропорту. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Р Н Б О Андрій Лисенко. Далі цитую: наші військові напад відбили та завдали терористам суттєвих втрат. Також бойовиками були обстріляні з установок «Град» та мінометів позиції українських військових у районі села Піски Донецької області та північно-східній околиці міста Дебальцеве. У районі міста Авдіївка терористи невдало намагалися атакувати взводний опорний пункт сил А Т О. Напад відбито, додав Лисенко. Тим часом сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відвідав Миколаївський бронетанковий завод. Це одне з підприємств державного концерну «Укроборонпром». Очільник уряду передав десантникам сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади броньовану машину швидкої допомоги «Святий Миколай», а херсонським прикордонникам – модернізований Б Т Р.
Лише декілька місяців тому Миколаївський бронетанковий завод готували до банкрутства. А сьогодні тут не тільки повністю погасили заборгованість із зарплати, а й вдвічі збільшили кількість працівників на підприємстві, які працюють у три зміни.
Больше сотни единиц бронетехники выйдет со стен этого завода еще в этом году. И самая основная э, заслуга руководителя Александра Михайловича э, этого завода в том, что сегодня, сегодня мы здесь имеем гарантированную заработную плату.
Якщо модернізований Б Т Р відремонтовано за державні кошти, то на бронемашину «Святий Миколай» гроші зібрали п'ятнадцять тисяч миколаївців.
тринадцять тисяч одиниць військової техніки відновлено.
Тисяча одиниць вже зараз виготовлена і модернізована підприємствами Укроборонпрому. До кінця поточного року тільки Укроборонпром поставить двісті п'ятдесят додатково одиниць військової техніки.
На сьогодні Укроборонпром переоснащує українське військо, активно займається новітніми розробками, залучає іноземні технології і у посиленому режимі відновлює бойову техніку для А Т О. Миколаївський бронетанковий завод спеціалізується на модернізації легкої бронетехніки для Збройних сил України, Нацгвардії, правоохоронців, прикордонників, а також для іноземних замовників. А на сьогоднішню подію прем'єр Арсеній Яценюк пропонує подивитися ще й крізь призму боротьби із корупцією.
Міністерство оборони раніше продавало на металобрухт за десять тисяч гривень. Вартість корпусу цього, щоб виготовити такий самий корпус зараз, мільйон двісті. Ще навіть декілька місяців тому сюди на завод поступали доручення продавати ці Б Т Р і здавати їх на металобрухт. Значить, зараз ситуація наступна. От стягуємо повністю все військове озброєння з усіх складів, причому Міноборони само не знає толком, де на яких складах яке є озброєння. Фактично залишається тільки корпус, туди ставиться івековський двигун, туди повністю ставиться все нове внутрішнє обладнання, в тому числі і нова зброя. Ну і десь в середньому в чотири рази дешевше, ніж якби ми купували новий Б Т Р. Так що оце є реальна також боротьба з корупцією, коли за десять тисяч гривень продавали те, що сьогодні коштує мільйон двісті.
Волонтери, громадськість та артисти об'єдналися, аби допомогти нашій армії та підтримати військовослужбовців, які зараз знаходяться на Сході. У неділю, дванадцятого жовтня, на головній вулиці міста Радянській відбудеться благодійне свято «Ми єдині». В рамках заходу козацькі розваги, виступи творчих колективів і головний ярмарок. Кошти підуть на закупівлю спецодягу для бійців. Тим часом Велика українська хода дійшла й до Миколаєва. Цю акцію організатори створили, аби вкотре продемонструвати патріотичність людей у кожному куточку України. Як це було у нашому місті, дізнавалися наші кореспонденти.
Сьогодні на Європлощі у Миколаєві відбудеться велика українська хода, присвячена Небесній Сотні та воїнам АТО. Тут зібралися люди, небайдужі до долі українського народу.
Ні, там багато.
Активісти Майдану організували велику українську ходу, щоб вшанувати пам'ять героїв України, зустрітися з їх рідними та близькими, зібрати якомога більше інформації про загиблих, особисті речі, щоб потім в Києві створити музей на їх честь.
Хода по всій Україні триває з чотирнадцятого вересня, присвячена пам'яті героїв загиблих. Сьогодні приїде ще одна наша активістка. Буде відбуватися саме вшанування пам'яті. Приєднаємо традиційно прапор міста Миколаїв.
На прапорах, які приєднуються до інших громадяни, пишуть свої побажання воїнам АТО та майбутньому батьківщини. До речі, активістка ходи зазначила, що прапори вони беруть біля міськради або сільради. Організатори розповіли, що не зважають на будь-які перепони.
Якщо ви навіть будете проти цього заходу, ми його все одно проведемо.
Це раз. Друге, ми приходимо без запрошень в Майдан. А в-третіх, ми така організація Майдан, що ми завжди будемо вам дихати владі в потилицю.
Дізнавшись про ходу, до неї вирішили долучитися герої сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади.
Сейчас все говорят о патриотизме, а никто не хочет делать этого. Тяжело бросить э, мирное небо и поехать туда. А парни, которые это делают, это настоящие патриоты и цвет нации.
Воїни АТО відзначили, що така акція вносить велику частку патріотизму у розвиток суспільства та ще раз підкреслюють, що українські регіони виступають за єдність українського народу.
Я считаю, что такие акции надо в дальнейшем проводить чаще, э, так как э, они полезны, они просвещают людей, они открывают людям глаза.
Один із представників військовослужбовців сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади наголосив на необхідності підтримати нашу армію на сході країни.
Спасибо людям Украины за то, что сегодня э, в самом деле настоящая украинская э, народная армия, за то, что поддерживает, за то, что встречают. Это приветливо, это надо. И хотелось бы вспомнить о э, командире нашего подразделения, нашей высоты, Кривоносов Сергей Сергеевич, э, Гранит, который погиб.
Загалом українська хода, на жаль, не набула масовості у Миколаєві. Учасники цього заходу бачать в цьому вину організаторів, адже необхідно було сповістити людей у засобах масової інформації.
У нас море активистов. То есть я считаю, что организаторы должны были связаться с нашими активистами, с нашими организациями. То есть эта организация, они абсолютно аполитичны. То есть, ну, действительно, те же самые волонтеры, те же самые безразличные люди, вот, которых мы видим там на маршах в вышиванках. То есть э, все эти же николаевцы должны были быть тут, и они бы с удовольствием сюда пришли.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Нові квартири отримали постраждалі від вибуху на Лазурній сорок. Ключі та ордери вручив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
дванадцятого жовтня виповнилося п'ять місяців з моменту вибуху у дев'ятиповерховому будинку по вулиці Лазурна, сорок, мікрорайону Намив. Два під'їзди було зруйновано, понад двісті осіб залишились без даху над головою, семеро загинуло. Терміново почали шукати ресурси на придбання вісімдесяти квартир.
І було проведено розширене засідання Кабінету міністрів на території Миколаєва двадцять першого травня дві тисячі чотирнадцятого року, на якому було вирішено питання виділити кошти, підтримати кошти. І на сьогоднішній день ми маємо справу. Завтра буде дванадцяте число, через п'ять місяців ми сьогодні збудували, добудували і віддаємо квартири нашим мешканцям.
На добудову квартир було виділено майже п'ятдесят мільйонів гривень. Для когось його нове житло буде сюрпризом, дехто вже обживає нові квартири.
За все эти пять месяцев, которые будут завтра, мы ни разу не слышали и не чувствовали слова «нет». Для нас не было слова «нет».
Они сделали для нас невозможное.
Получила, заходила, шикарные квартиры. Однокомнатная у меня тоже э, прекрасная. И заходила в двухкомнатную к своим подружкам. Чудесно, даже лучше, чем было у нас.
Мы просто все радуемся моменту в этот трудный час. Э, Поверить в то, что это можно решить, оказывается, можно все. И то, что объединились вокруг этого и как-то сплотило и органы власти между собой, и народ по-другому стал смотреть на все эти вещи.
Вручення ордерів відбувалось дійсно в урочистій обстановці, а те, що про постраждалих пам'ятають і в столиці, свідчить приїзд на це свято високого гостя.
І перший раз я приїхав сюди, ну і всі, напевно, думали, як завжди. Оце приїхав прем'єр, пообіцяв і нічого не зроблять. Але завдяки місцевій владі і в першу чергу завдяки і голові адміністрації, і уряду, який виділив кошти, я просто вас хочу привітати з тим, що ту біду, яку ви мали, взірвалися будинок, не мали квартир, що ми все-таки пройшло п'ять місяців і ці квартири видані.
Коли всі ордери було вручено, в квартирах побували перші гості, було зроблено ще одну справу – посаджено дерева. Ці вічно зелені красуні і символізують те життя, що вже вирує в цих помешканнях. Олена Міщенко, Сергій Кравченко для Т Н М.
Сьогодні в обласному центрі зайнятості із вимушеними переселенцями і тимчасово переміщеними особами поспілкувалась міністр соціальної політики України Людмила Денісова. У нараді взяли участь заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська, директор департаменту праці та соціального захисту Ольга Сивопляс, директор обласного центру зайнятості Олена Демчишина. На сьогодні в Україні вже зареєстровано чотириста п'ять тисяч осіб зі статусом вимушених переселенців. До цієї кількості входять як мешканці анексованого Криму, так і сходу держави, Донецької та Луганської областей. Хоча ситуація має тенденцію на поліпшення. Так, Людмила Денісова проінформувала присутніх, що дев'яносто п'ять тисяч громадян вже повернулися у населені пункти, які контролюються українськими військовослужбовцями. першого жовтня урядом прийнято декілька важливих рішень, які стосуються обліку громадян та надання їм фінансової допомоги. Остання розрахована на шість місяців.
Це підтримка наших громадян, які в таких складних умовах зараз живуть. Це буде підтримка на те, щоб вони розраховували за житло, яке вони орендують, і сплатили житлово-комунальні послуги. І тому я просто хотіла почути, які ще є питання для того, щоб уряд прийняв всі необхідні рішення для того, щоб позбавити якогось дискомфорту наших переселенців.
Також Кабінетом міністрів спрощено систему працевлаштування вищевказаної категорії населення.
Ми намагаємося, щоб кожна людина, яка в змозі працювати, вона все ж таки була працевлаштована або за допомогою Державного центру зайнятості, або самостійно. І це теж важливий фактор для того, щоб все ж таки якісь гроші отримували, і людина просто, ну, була в змозі це робити.
Водночас присутніх цікавило питання отримання соціальних виплат.
Коли були за постійним місцем проживання і на сьогоднішній день не можуть отримати за тимчасовим місцем проживання, тому що деякі проблеми є в звітах. Ми ці проблеми всі вирішимо, обов'язково вони всі виплати, які їм належать, вони отримають.
На Миколаївщині вже перебувають шість тисяч тимчасово переміщених осіб. Всі вони забезпечені житлом. В рамках роботи координаційного штабу вдалося позитивно вирішити проблематику влаштування дітей у дитячі садочки та школи. Студентів із зони антитерористичної операції та анексованого Криму люб'язно прийняли миколаївські виші. У повному обсязі відбувається інформування громадян всіма без виключення установами. Повільно рухається працевлаштування переселенців.
Через центр зайнятості влаштовано не дуже багато людей, багато допомогли влітку фермери, оскільки переселенці з шести тисяч, про які ми говоримо сьогодні, майже чотири тисячі перебувають в приватному секторі, живуть в приватному секторі і живуть в районах області. І фермери відгукнулися, і особливо на літню роботу приймали людей, і там непогані у них стосунки, і люди дійсно працевлаштовані.
В цілому міністр соціальної політики України Людмила Денісова схвально оцінила діяльність органів влади Миколаївщини, соціальних служб у вирішенні проблем тимчасово переміщених осіб.
Ви знаєте, якщо я почула від людей, то дуже високий рівень вирішення всіх цих питань. Люди дуже вдячні тому, як працює керівництво в області, як працює керівництво сфери соціального захисту. Я думаю, якщо якісь є помилки, то вони будуть просто, ну, скасовані.
Наталя Приходько, Павло Москальов, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини. тринадцятого і чотирнадцятого жовтня у понеділок та вівторок Миколаївщину відвідає патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. В програмі візиту предстоятеля Української православної церкви участь в урочистих громадських та церковних подіях.
У понеділок предстоятель Української православної церкви благословить у першу путь нове судно, побудоване на заводі «Нібулон». Освятить місце під будівництво церкви в селі Мішково-Погорілове та відвідає поранених бійців із зони антитерористичної операції, котрі перебувають на лікуванні у Миколаївському військовому шпиталі. Цього ж дня ввечері патріарх Філарет візьме участь у всеночній службі в кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. І, звісно, символічно, що саме на Миколаївщині високоповажний гість зустріне чотирнадцяте жовтня.
чотирнадцятого жовтня – це престольне свято Кафедрального собору Кашпіровської ікони Божої Матері. чотирнадцятого жовтня – це також свято Покрови Божої Матері. Це свято нашого козацтва, яке перебуває під її материнським покровом. Тому в ці свята вітаємо святійшого Філарета на теренах Миколаївщини.
До речі, патріарх Філарет кілька років не відвідував Миколаїв, тому віряни з піднесенням чекають на зустріч.
Бажаємо вам, ваша святости, многих і благословенних літ первосвятительського служіння.
двадцять другого жовтня виповняється дев'ятнадцять років патріаршого служіння. Нехай же всемилостивий Господь благословить його, дарує йому здоров'я і радість, а Пресвята Богородиця нехай покриває його своїм святим материнським покровом, захищає його від всіх негараздів і надихає його на подальші труди, на благо нашої помісної православної церкви, для нашого народу і на славу Божу. Многих літ ваша святосте і спола еті деспота.
Федір Бондар, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Невідремонтовані під'їзди, жахливий двір та будівлі, які давно потребують ремонту. Це лише частина проблем, з якими зіткнулися мешканці декількох будинків по вулиці Лазурній. Всі ці скарги вони озвучили заступнику начальника адміністрації морських портів України Борису Козиру, який завітав до них відразу після відвідин іншого проблемного двору, мешканцям якого він вже допоміг.
Проблеми цього двору типові для багатьох миколаївських дворів, яких обділили увагою ЖЕКи. Засміченість підвалів, старі комунікації, під'їзди, в яких смердить. А від місця, де колись був дитячий майданчик, враження, ніби це військовий полігон, все в ямах. На це особливо бідкаються молоді мами, адже дітям ніде погуляти. Люди похилого віку звернулись до заступника начальника адміністрації морських портів України Бориса Козара із проханням облаштувати двір лавочками. Такий жахливий стан прибудинкових територій не провина Ж К Г, запевнив Борис Козар, адже у них просто не вистачає коштів утримувати будинки. Ці питання стосуються держави, а вирішити їх можуть лише реформи в сфері житлово-комунального сектору. Але заступник начальника адміністрації морських портів України запевнив, що дечому зарадити таки зможе.
В большинстве своем мы сможем помочь. Конечно, точечные вопросы. Ну, например, мы э, поменяем кабину в лифте. Я думаю, что жителям будет более комфортно пользоваться лифтом. М, Я думаю, что м, мы мы рассмотрим вопрос о площадке детской.
Пообіцяв допомогти Борис Козар із облаштуванням пандусів в будинках, адже тут мешкають люди з особливими потребами.
Я поднимался, перевернулся на спину с коляской.
Есть э, в в этом дворе э, мужчина, который ограничены у него, у него возможности физические, э, показал свой подъезд, показал, какой у него пандус есть. Я попросил его сделать более, м, более э, технически правильно, потому что ему все равно неудобно. Он есть, но он только одно название, что он есть. Я думаю, что э, мы пришлем специалистов, сделают э, такой мини-проект и э, сделаем такой пандус, который необходим и которым будет комфортно пользоваться.
Обережна школа. Лише за дев'ять місяців цього року в Миколаївській обласній дитячій лікарні було зареєстровано п'ятсот п'ятдесят п'ять випадків отримання травм у школі. Про те, як зменшити ризик травматизму дитини в школі та по дорозі до неї, і що робити у разі отримання травми, у нашій постійній рубриці «Здоров'я школяра».
Найчастіше у дітей шкільного віку зустрічаються травми верхніх кінцівок. Їх школярі можуть отримати як на уроках, так і під час перерв. Найнебезпечнішими з точки зору травматизму є уроки праці та фізкультури. І незважаючи на те, що діти регулярно проходять інструктажі з техніки безпеки, батькам також слід проводити з ними профілактичні бесіди. Якщо ж із дитиною все ж таки сталася прикрість, лікар-травматолог радить не зволікати.
Самое первое правило – это шинирование. То есть любой подручный материал, плотный картон, кусок какой-то рейки, кусок какой-то фанеры нужно просто к руке прибинтовать. Это вызовет спокойствие конечности, уменьшит боль и, конечно же, после этого обратиться в больницу.
Але небезпеки чатують на дитину не лише в школі, а й дорогою до неї. Період сплеску травматизму – зима. Для попередження нещасних випадків слід особливо ретельно підбирати взуття.
Она прежде всего должна четко соответствовать размерам ноги вашего ребенка. Это раз. Второе. Подошва должна быть из очень мягкой резины.
Велику небезпеку для школярів становлять безпритульні тварини. Вони можуть завдати дитині не лише серйозної фізичної шкоди, а й травмувати дитячу психіку. У разі укусу ортопед-травматолог радить промити рану водою і накласти бинтову пов'язку, після чого слід одразу звернутися до лікувального закладу.
Очень часто родители допускают одну очень большую и грубую ошибку. После нанесения укуса ихнему ребенку животным, они убивают это животное. Это животное уже считается неизвестным. В таком случае ребенок обязательно госпитализируется и ему проводится курс так называемых антирабических прививок.
Цих щеплень можна уникнути, якщо тварина залишиться живою та у неї не виявлять сказу. Тож дослухайтесь до порад лікарів і бережіть здоров'я змолоду. Юлія Кіріна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївські рятувальники спільно з правоохоронцями та волонтерами провели акцію для школярів «Не розгубись, потрапивши у надзвичайну ситуацію». На відкритому майданчику біля одного з гіпермаркетів обласного центру свою техніку, спорядження та навички продемонстрували силовики. Міні-містечко безпеки, так шуткуючи, називали захід організатори акції. Адже на дітей чекали хіміко-небезпечні, пожежні, медичні, водолазні та кінологічні майданчики. На кожній ділянці співробітники відповідних структур розповідали школярам про методи, засоби роботи, про основні небезпеки, які можуть виникнути у повсякденному житті.
На примере мы показывали, как делать э, сердечно-легочную реанимацию и, э, и что, например, делать, если э, вы шли там, в супермаркет, э, в школу э, или куда-то в другое место и увидели, что человек лежит без сознания.
Хіміки-дозиметристи на пересувній хімічній лабораторії показали своє оснащення. Також вони розповіли дітям про небезпеку предметів, якими користуються у побуті, наприклад, такі як термометр.
Это для меня очень полезно, я думаю, в жизни это очень пригодится. Все было круто.
В свою чергу пожежні рятувальники показали вогнегасники, а також як ними правильно користуватися, особливо у випадку пожежі.
Я тушила э, огонь огнетушителем, э, водой и ме- примеряла все э, бе- э, костюмы.
Здесь было очень интересно. Безупречно все люди, которые здесь работают, очень молодцы. Это очень все сложно. И я хочу поблаго- поблагодарить их за то, что они вот это все нам э, сказали, показали.
Не пасла задніх і кінологічна служба. Спеціально навчений собака за кличкою Дік вдало справився зі своїм завданням, а саме пошуку мовної вибухівки.
Собака продемонструвала свою роботу з пошуку ручної поклажі. Тобто при обшукі вона знайшла источник запаха і обозначила, сіла возле нього.
Піротехніки підготували до уваги школярів макети вибухонебезпечних предметів, одяг, в якому вони працюють. Відтак сапери зібрали навколо себе хлопчиків та дівчаток, які із захватом приміряли шоломи та бронежилети. Після такої насиченої інформативно-вичерпної акції дітям показали фільм «Небезпечні знахідки», а наостанок провели екскурсію по захисній споруді. Організатори заходу – рятувальники. Сподіваються, що такі зустрічі лише на користь і колись знадобляться у житті. Наталя Приходько, Ірина Гуцелюк, телевізійні новини Миколаївщини. Добігає завершення восьмий театральний фестиваль Міжнародного чорноморського клубу «Хомо Люденс дві тисячі чотирнадцять». В п'ятницю ввечері миколаївські любителі театру насолоджувались грою акторів Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Михайла Гоголя. Гоголівці запропонували своє бачення та інтерпретацію п'єси «Наймичка» за Тарасом Шевченком. Постановка вистави, пригадує виконуючий обов'язки головного режисера Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Михайла Гоголя Владислав Шевченко, була дивовижною. Прем'єра планувалась на двадцять сьоме березня, День театру.
Постановка була дивовижною цієї роботи. А вже, мабуть, ми готували на двадцять сьоме березня.
Та напередодні ввечері сталася жахлива трагедія. У гоголівців згорів театр. Спектакль довелося реанімувати крихта за крихтою. Тому матеріал для колективу вистражданий по-справжньому. До речі, з того дня полтавчани грали свою виставу на широкому загалі лише втретє. Тому миколаївський показ фестивальний по праву можна вважати прем'єрним.
Сьогодні навіть була прем'єра, відбулася в нас на сцені на фестивалі. Ем, Палашка Аня Харченко зіграла перший раз в цій виставі. І, звичайно, працювати було і цікаво, і складно.
Ну, мабуть, тоді і щось виходить, коли отак е, контрастні речі поєднуються в одному матеріалі.
Режисеру легко працювати тоді, коли він знає, на кого зроблено ставку. Владиславу Шевченку безмежно поталанило із виконавицею головної ролі. Тетяна Любченко і емоційно, і психологічно витягнула виставу майже на собі. У Полтавському театрі вона працює вже дванадцятий сезон поспіль.
Мы стараемся, в общем-то, не только на фестивале, но и в рядовых спектаклях работать, чтобы достучаться до души, до сердца зрителя, который сидит в зале, иначе наша профессия вообще не имеет смысла. Но на фестиваль, конечно, это наиболее волнительно. А так как встречал нас зритель уже э, вечером, э, мы поняли, что э, у нас получился все-таки спектакль, у нас получилось достучаться до зрителя. И еще что очень приятно, Николаев театральный город, здесь очень много людей, которые знают, понимают театр, любят театр, и очень большое спасибо им за это.
Гоголівці подарували миколаївським любителям театру дві години насолоди і акторам віддячили тривалими бурхливими оплесками. Наталя Приходько, Павло Москальов, Олександр Попов, Євген Мінаков, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Ось таким побачили цей день, одинадцяте жовтня, журналісти телеканалу «Миколаїв». Я прощаюся з вами, на все добре і до побачення. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на неділю, дванадцятого жовтня, передбачається протягом дня ясна сонячна погода, без опадів, вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс п'ять, плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градуси. По області вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси.